Мої вітання всім добрим людям. Тема відео корабельна про пасажирський лайнер «Одесса». Теплохід «Одеса» ще совєтський, а потім український пасажирський лайнер. Судно збудовано в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в Великій Британії для французької та данської судноходних компаній судноплавних. Невздовзі після збудування лайнер було продано Совєтському Союзу. Перша назва до передачі совку була Копенгаген. Будувався корабель, як я сказав вище, в Великій Британії на верфі Віккерс. Був спущений на воду двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. А початковим клієнтом, клієнтами були французька судноплавна компанія Paquet Cruises та данська Danish Cruise Line, які разом спільно хотіли, планували керувати і експлуатувати судно. Перша запланована назва корабля мала бути Danish Генрік, ой, Danish, Принц Генрік af Denmark. Вона пізніше була замінена на Копенгаген. Ну і після спуску на воду корабель було відбуксировано на іншу суднобудівельну верф для оснащення та завершення будівництва. Роботи над кораблем були завершені в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, ну але в тому ж сімдесят четвертому році Paquet Cruises припинив співпрацю з Danish Cruise Line і відмовився від контракту з фінансових причин. Лайнер був добудований і виставлений на продаж. Новим власником в травні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року стала державна совєтська судноплавна компанія Черноморське морське пароходство Ч М П. Саме Чорноморське морське пароходство, а не Чорноморське пароплавство. Бо тоді за совєтськими реєстраційними цими документами воно іменувалось Чорноморське морське пароходство. Це воно вже потім стало Чорноморським пароплавством. Я прихильник не міняти назви, тому в даному випадку я це і роблю, це Ч М П, Чорноморське морське пароходство. Ввод в експлуатацію судна відбувся вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Лайнер отримав нове ім'я «Одесса» і поставили його на лінію Ленінград-Ліверпуль.
Велика Британія. Взимку Одеса базувалась на Сполучені Штати для круїзів на ринку США. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, з липня по серпень ненадовго працювала разом з іншим совєтським пасажирським кораблем Михаїл Калінін, який менше за своїми параметрами, за розмірами, на лінії Стокгольм-Ленінград. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Одеса вимушена була припинити плавання в Сполучених Штатах після того, як тодішній президент США Рональд Рейган заборонив, заборонив совєтським кораблям дислокуватись в Сполучених Штатах. Ну і відтоді пасажирський лайнер «Одеса» використовували для подорожей Європою. Потім, через деякий час, недовгий час, розпався Совєтський Союз. Пасажирське судно «Одеса» було перереєстровано вже в Україні в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а два С в назві, в імені залишились. Тобто в Україні український корабель називався та був офіційно зареєстрований по-русски. Ну, якось так, можна сказати, дивно. Хоча, може, і не дивно, бо е, до не, ну, чи донедавна, чи навіть і, до, і досі, е, наприклад, е, український криголам капітан Білоусов, е, це криголам, який використовував Маріупольський порт як е, портовий криголам, е, який, до речі, е, тепер захоплений Руським рейхом і вкрадений і виведений в Таганрог, то назва, реєстрація і назва на борту цього криголама теж написана по-русски. Ну, це так, проміж іншим. До речі, у мене про цей криголам є окреме відео, хоча воно не має прямого відношення до теперішнього відео про лайнер «Одеса», ну, але все одно, якщо я вже про це сказав, то посилання про Білоусова буде під цим відео. Ну і почалось після розпаду Союзу і після перереєстрації, переназвання, почався реальний дерибан, по-іншому не скажеш, цього чорноморського морського пароходства. Кораблі почали масово перепродаватись, пере, їх переписували, перереєстровували з фірми на фірму, таким чином, можна сказати, замітаючи сліди того злочинного дерибану. Ну, по-іншому це не назвеш. В Європі, в європейських портах якийсь час кораблі пароплавства цього, хоча вже і перейменованого, ну, обслуговували в борг, записуючи на, на рахунок пароплавства. Ну, але десь раніше, десь пізніше терпіння портів закінчувалось і почались ледь не масові арешти кораблів. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ОДЕССА була заарештована в італійському Неаполі через невиконання пароплавством обіцянок оплати боргу. Дуже довго лайнер стояв на приколі в Неаполі, іржавів, старів. На борту залишилась невеличка команда, частина там екіпажу для підтримки корабля на плаву, можна сказати, не в нормальному технічному стані, а хоча б на плаву, щоб його там не роздерибанили і, ну, не роздерибанили, скажімо так. Ну, залишились реально ентузіасти, ентузіасти моря, ентузіасти, які надіялись, що все ж таки настане той час, коли корабель Україна все ж таки викупить, оплатить борги, оплатить борги по заробітній платі і можна буде повернутися в Україну. Ну, а тим ентузіастам не платили грошей і не завжди було що й поїсти. Вони ловили рибу, їх підгодовували неапольці, ну і з інших кораблів, екіпажі, із українськими екіпажами, з інших кораблів, які заходили в порт, які знали про цю ситуацію, і кораблі з українськими екіпажами, і, з, і не лише. Ну і лайнер в якомусь сенсі, можна сказати, ну, пішов по рукам, мабуть, це дуже так голосно, не дуже він пішов по руках, в залежності, в порівнянні з іншими. Ну, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вже під назвою «Одеса один», вже написано латиницею, ну, але все одно з двома «С», ну і з додаванням римської одинички. Корабель став власністю Golden Globe Shipping, яка базувалась в Сент-Вісент та Гренадінах. Потім, до речі, корабель був проданий іншій компанії, яка теж базувалась на Сент-Вісент і Гренадінах. Компанія називалась Bovline Maritime. Але, ну, да, після того, після оцього покупки оцієї Bovline Maritime, нарешті Назва корабля змінилась вже українською, вже з одним «С», все як має бути. А купівля відбулась на аукціоні в Неаполі. На аукціон корабель було виставлено восьмого травня дві тисячі першого року в Неаполі за рішенням Неаполітанського трибуналу. Ставка, стартова ціна була вісім мільйонів доларів, і е, останнім власником і покупцем, фактичним покупцем на цьому аукціоні була компанія, українська компанія «Антарктика», яка займалась, в принципі, риболовним флотом і видобуванням, виловом риби по світу. І власник, і генеральний директор Валерій Кравченко, він намагався зберегти і кораблі риболовні. Ну, але зараз не будемо відволікатись туди, бо там теж є, там тема дуже така об'ємна і теж можна про що багато розказати. Так от, серед іншого, серед намагання зберегти в робочому стані, щоб на цьому можна було заробляти і риболовний флот, Валерій Кравченко намагався відновити пасажирське сполучення, пасажирські перевезення в Чорному морі, ну, вже на той момент колишніми пасажирськими кораблями Чорноморського морського пароходства. Він викупив, Антарктика звернулась до цієї компанії Bovline Maritime для того, щоб та на, для Антарктики викупила той корабель. До речі, викупили на тому аукціоні при стартовій ціні вісім мільйонів. Я знайшов таку інформацію, що викупили за один мільйон доларів. Ну, це так, проміж іншим. Також Валерій Кравченко на свою Антарктику викупив і пасажирський корабель, ну так, відносно суттєво більших розмірів Тарас Шевченко, теж колишній корабель Ч М П. Ну і хотів оце відновити, як я казав вище, пасажирські перевезення. Ну, але сталася така подія жахлива, наче в грудні, наскільки я пам'ятаю, дві тисячі другого року його застрелили, розбірки, зараз не будемо в це вдаватися, але його вбили. Ну і після того, звичайно, все це із риболовним флотом і з цими пасажирськими кораблями з Одесою і з Тарасом Шевченко, це все стояло на приколі. Саме Одеса стояла на судно, Ну, біля причалу судноремонтного заводу. Простояла вона там чотири роки. Вже повертаємось до Одеси від теми, то окрема тема про той лайнер Тарас Шевченка я теж трохи пізніше розкажу. Так от, Одеса простояла чотири роки в очікуванні своєї долі. Ну і доля виявилась такою не дуже хорошою. В дві тисячі шостому році, в грудні місяці, Одеса була продана компанії для відправки на знесення в Читагонг, Бангладеш, перейменована в Сідней. Це така перегонне ім'я. Майже всі, ну не майже, а в принципі всі кораблі, які йдуть на злам, відправляють їх на будь-яку, чи в Аланг, чи в Альягу, чи в Читагонг, їх перейменовують, перегонне ім'я. Одесу перейменували на Сідней, а, наприклад, інколи перейменовують, а інколи, якщо ну, якесь ім'я, та, ім'я чи довге, чи там можна, може бути якесь там щось якесь співзвучне, то прибирають деякі літери і залишається від імені там три, чотири, п'ять літер. Наприклад, якщо я вже про нього сказав, той Тарас Шевченко, теж який пішов на злам, з нього прибрали літери і залишилась Тара. Тобто українською мовою, звичайно, якось так звучить, ну, тара, ледь не коробка якась. Ну і от просто це так, проміж іншим. І от в січні дві тисячі сьомого року оцей новий власник, який купив для знесення в Читагонзі, він перепродав це судно іншій суднорозбірній компанії, вже з Аланга Індії. Ну і куди екс-лайнер і прибув дев'ятнадцятого січня дві тисячі сьомого року. Ну, тоді от цей день і є останнім днем існування цього пасажирського лайнера. Там і закінчилось життя цього круїзника. Зараз пару слів все ж таки про що із себе уявляв цей пасажирський лайнер «Одеса». Водозаміщення дев'ять тисяч двадцять три тони, валова місткість тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім реєстрових тонн. Я постійно, коли про пасажирські кораблі розповідаю, кажу, що для пасажирських головна цифра не водозаміщення, воно зазвичай, ну не зазвичай, а завжди воно на порядок менше, ніж валова місткість. Валова місткість – це об'єм корабля. Оця реєстрова тона дві цілих вісімдесят три сотих кубічних метра.
Тобто тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім реєстрових тонн. сто тридцять шість і три десятих метра довжини, двадцять один з половиною метра ширини і п'ять і вісім метра осадка. п'ятсот п'ятдесят пасажирів міг перевозити лайнер, швидкість вісімнадцять з половиною вузлів, потужність двигунів два двигуна по п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять кіловат. Ну, мабуть, цифр досить, бо лайнер все ж таки вже колишній, просто так для уяви, наскільки він великий, малий, що він із себе уявляв. Ну, така сумна біографія, сумна історія цього корабля. Не вийшло у мене в світлі того, що я слідкую за новинами про кораблі, коли Валерій Кравченко викупив ці кораблі, у мене була надія, що все ж таки відродиться пасажирське, пасажирські перевезення і Україна отримає, ну, хоч декілька пасажирських кораблів, і круїзи будуть, ну, хоч там не кудись там далеко, а хоча б е, Чорне море, там з виходом, може там з рідким виходом до е, Середземного, там, чи, е, чи до Ізраїлю, чи до Олександрії, е, ну, хоча б там до Неаполя. Ну, от якось не сталося так, як, як хотілося, як гадалось. Е, сумно. На цьому, мабуть, все. Хоч і сумно, але... Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.